Харків – Україна, Харків – місто-герой, Харків – залізобетон. Харків і освіта – це історія мужності та відданості. Ласкаво запрошуємо вас до Харкова, міста, яке навіть у найважчі часи знаходить силу і волю продовжувати навчання. В умовах війни навчання стає не просто процесом, а вибором між сміливістю та відчаєм. Вчителі стають не лише наставниками, а й опорою і надією. Вони витрачають свою енергію та зусилля, щоб забезпечити навчання та виховання у найскладніших умовах. Освіта у Харкові переживає випробування, але вона залишається невід'ємною частиною життя. А коли мова йде про освіту, не можна не згадати Харківський ліцей номер 15, де гармонійно поєднуються молодість та досвід, досконалість і креативність, творчість та пошук, співпраця та розуміння. Тут ви знайдете не лише вчителів, що є справжніми майстрами своєї справи, а й зацікавлену учнівську молодь, яка впевнено рухається вперед, підкорюючи нові вершини. Тож щиро вітаємо вас на афілійованій неконференції Міні-Едкемп Харків Ліцей 15. Навчаючи, навчаємось, підтримуючи, перемагаємо. Спільнота навчання та підтримки. Разом до успіху та перемоги. Нехай цей день буде для нас всіх часом відкриттів, нових знайомств і натхнення. Разом ми будуємо майбутнє освіти, що відповідає вимогам часу. Сьогодні ми відчиняємо двері до неймовірного світу творчості, креативності, інноваційності, взаємодії та навчання. Разом наближаємо перемогу. Зичимо продуктивних обговорень, плідних ідей, незабутніх вражень.